Активісти міжнародного руху за звільнення Криму Liberate Crimea почали особисто роздавати чорні мітки кандидатам на головне крісло в країні. Йдеться про тих, хто у своїх виборчих програмах оминає тему звільнення Криму або навіть готовий домовлятися з окупантами. Запитання кандидата «Скажи, чий Крим» активісти поставили ще в середині лютого. Нині кандидатів на чорну мітку дев'ятеро. Тему продовжить Олена Стецюк.
Мовчиш про Крим, забудь про президентство. Ось така чорна мітка – це нагорода від активістів міжнародного руху за звільнення Криму. Чекає вона на дев'ятьох охочих стати президентом. Тих, хто не згадує у своїх програмах про деокупацію анексованого півострову чи не висловив свою позицію публічно, або вона неоднозначна. З першими мітками активіст цього руху Ескендер Барієв прийшов на дебати Сергія Капліна та Олександра Мороза.
Я хотел бы отметить, что в избирательной программе ни у пана Мороза, ни у пана Каплина, которого сегодня нет, нет а, информации о деоккупации Крыма. В риторике избирательной нет информации о деоккупации Крыма. И когда мы официально обращались, мы не получили никакого ответа. Поэтому решение международного движения мы а, выдвигаем а, черные метки. А, пожалуйста, примите эти черные метки.
І нарешті я вже скористаюся можливістю відповісти колезі із Іскандеру про те, що я не одержав такого запитання, тому ваш висновок я не знаю, звідки взявся. Але хочу сказати, питання кримсько-татарського народу може бути вирішене тільки разом з питанням Криму. Іншого варіанту не існує.
Більшість кандидатів на чорну мітку – депутати Верховної Ради. Запитуємо у Олега Ляшка, як йому така номінація.
Уважно прочитайте мою програму. Сильна армія, звільнення наших територій, всіх окупованих територій. І Крим, і Донбас – це окуповані території. Тому не тільки в моїй програмі, а в моєму серці Крим.
У деяких кандидатів активісти руху Liberate Crimea побачили проросійську позицію щодо Криму, зокрема скасування блокади Криму та відновлення подачі води та електроенергії. Одному з номінантів, Олександру Вілкулу, показуємо чорну мітку. Каже, це помилка, Крим – це Украина, та є але.
Так вот, я считаю, что наоборот, надо делать все для того, чтобы приблизить, обнять и показать, что мы не бросили два миллиона крымчан. Я дам и воду, и поезд будет ходить до Симферополя, и сниму экономическую блокаду.
З ким ви будете домовлятися ось про подачу води, електроенергію, як це буде проходити?
С крымчанами.
Активісти міжнародного руху за звільнення Криму Liberate Crimea пояснюють, їхня мета, аби тема звільнення Криму та захисту прав кримсько-татарського народу була інтегрована у процес виборчої кампанії.
Наша цель не дискредитировать того или иного кандидата. Наша цель, чтобы о Крыме, о деоккупации Крыма э, заговорили э, практически все кандидаты и э, чтобы давали больше разъяснения для избирателей Украины. А избирателей Украины, чтобы выбирал того кандидата э, в президенты, который реально сможет вывести эту ситуацию э, и э, восстановить целостность Украины.
Відсутність в програмах кандидатів згадування про Крим – це поганий сигнал для західних партнерів України, переконані у парламентському комітеті у закордонних справах. Бо важливо показати світу консолідовану і чітку позицію України щодо деокупації Криму.
Бо якщо тільки Украина всередині почне хитати свою позицію, ця слабинка, якою скористаються дуже багато на Заході, особливо в Європейському Союзі, тих партнерів, які воліли б вже давно закрити очі на Крим, чи ті навіть олігархи українські, які колись пропонували, нагадаю вам, в своїх статтях там болісні компроміси. Тому буде такий своєрідний тест на в українському суспільстві, а на що ми здатні, які червоні лінії ми здатні перейти.
До виборів президента менше двох тижнів. Пояснити свою позицію щодо Криму кандидати з чорного списку активістів ще мають час. А поки свої чорні мітки вони отримали поштою та через соцмережі. Олена Стецюк, Вікторія Бойко, Нікіта Проскурін та Іслям Пінка. ZAMAN, ATR.